В Україні скасовується єдиний податок для ФОПів у 2%. Вже від 1 серпня всі фізичні особи-підприємці мають сплачувати щонайменше 5% від прибутку. Відповідне рішення ухвалила Верховна Рада України. Нагадаємо, пільговий податок було встановлено у березні минулого року. Таким чином, влада намагалася підтримати український бізнес під час війни. Крім того, ухваленим законопроектом депутати скасували мораторій для перевірок підакцизних товарів, грального бізнесу та фінпослуг.
І просто зараз з нами тут у Вишгороді Ольга Василевська-Смаглюк, член комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Пані Олю, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава. Давайте ми повернемося до теми відновлення, тому що ми не просто так сьогодні стоїмо на цьому місці, але от розпочнемо нашу розмову власне, з податків, оскільки саме ця інформація щойно пролунала в ефірі. Тобто довоєнні податки повертаються. Що важливо тут знати нашим глядачам і розуміти?
Звісно, говорити про повернення до воєнних ставок податків важко, поки в нас не відновлені будинки, але відбудовуються музеї, інші об'єкти культури, що надзвичайно важливо, але коли людям немає де жити, а нашим військовим немає де воювати, говорити про повернення податків, маючи бюджети на оці відбудови не такі важливі, важко мені як політику. Але, звісно, ми повертаємо довоєнні ставки податку, оскільки в нашому бюджеті не вистачає грошей саме на забезпечення нашої армії. Донори фінансують лише відбудову, соціальну інфраструктуру, культуру і так далі, але вони напряму не фінансують армію. Тому 8 мільярдів по року, які обіцяє нам Мінфін поверненням оцих податкових ставок, звісно, згодяться нашому бюджету, в тому числі і на ці об'єкти, і на закупівлю дронів, що є дуже важливо. Повертаються позапланові перевірки для тих, хто торгує підакцизними товарами, займається гральним бізнесом і порушує наше законодавство валютне. От для них оце важливо. Окрім цього, важливо, звісно, що повертаються з 2% на третю групу 5% наші ФОПи і вводяться певні такі наглядові функції податкової для тих, хто не застосовує РРО, але це не стосується тих, хто займається бізнесом на прифронтових територіях. Для них штрафів за незастосування РРО не буде.
Тобто дискусія про РРО знову повертається, так? Ну, чому дискусія? Тому що ми пам'ятаємо, які були гарячі обговорення. Тут важливий момент. Щойно держава робить певні послаблення, бізнес реагує на це схвально. Але щойно послаблення скасовуються, є ризик того, що приватні особи рухатимуться в напрямку, ну, як це називають юридично, оптимізації податкового навантаження. Чи передбачає держава і Верховна Рада зі свого боку те, щоб все-таки ті надходження, на які розраховуєте ви, і ви їх назвали, що вони таки відбулися?
Коли президент оголосив про перехід на 2-відсоткову ставку оподаткування, в нас зареєструвалося 114 тисяч ФОПів. Це надзвичайно велика цифра.
Угу.
Звісно, можливо, хтось з них закриється, і це також не дасть можливості набрати ці 8 мільярдів, запланованих по року, які би ми хотіли. Тому для мене важливо зараз не тільки працювати над тим, щоб повертати ті обмеження, перевірки, високі ставки, а й для того, щоб було легко вести бізнес. Тому ми зараз ведемо мову в комітеті про створення спеціальної економічної зони для постраждалих територій, які знаходяться за 8 кілометрів від ворожих Росії і Білорусі, що надасть можливість, можливо, безмитного ввезення техніки, яка потрібна, і так далі. Потрібні для наших аграріїв певні мотивуючі історії застосовувати. Все це обговорюється, але є спротив наших міжнародних партнерів, зокрема Міжнародного валютного фонду, які абсолютно категорично проти всіляких зменшень податків.
Угу. Декілька уточнень. 8 мільярдів – це фактично до кінця року.
По року. По року.
Ну, тобто, що це означає? Це за рік, тобто ми такий розрахунок на наступний липень 24-го року, правильно?
Це означає за рік.
Це не до кінця року.
Якщо ми, якщо зустрінемося з вами в липні наступного року, подивимося, чи збулася цей прогноз Мінфіну про 8 мільярдів.
Так.
І 12 мільярдів за повернення до воєнного акцизу на паливо. Тобто по року загально 20 мільярдів ми маємо додатково отримати.
І ще одне питання. Ви сказали, що будуть особливі економічні зони. А чому саме 8 кілометрів від прикордоння?
Я умовно сказала,
Ага, тобто ще не визначена площа.
ще не визначено, чи будуть спеціальні економічні зони. Я є лобістом спеціальних економічних зон, тому що наші території, які були під окупацією, які постраждали через Чорнобильську катастрофу. Тобто це депресивні території, їх потрібно розвивати, тому що жоден бізнес не хоче туди заходити, там не даються кредити, тому що це прикордонна територія.
Угу.
Такі громади, як Іванків, Славутич, Житомирщина, частина її, вони потерпають від того, що там немає абсолютно ніякого бізнесу, ніхто не хоче туди йти через відсутність кредитів, через відсутність грантів. І їх потрібно розвивати. Я є лобістом цієї історії і я просуваю її.
Угу.
Але це не факт, що воно буде, тому що Міністерство фінансів наше категорично проти всіляких різних таких послаблень для бізнесу.
Пані Ольго, повертаючись до теми про відновлення, про відбудову житла, це ваш округ. Ви знаєте історію цього будинку і все, що трапилося тут. От, власне, на прикладі цього будинку, да, тому що таких прикладів зараз сотні тисяч по Україні, ви можете сказати, що зараз з цими людьми, які жили тут, Як вони сьогодні намагаються отримати відшкодування і що буде далі з їхнім житлом?
Дякую, що звернули увагу на цей будинок, тому що 64 квартири, мешканці цих будинків, вони чекають, що про них поговорять в нашому ефірі. Для них дуже важливо відновлення цього будинку або надання іншого житла. Що відбулося після влучання ракети в цей будинок? Більшість мешканців, які мали право власності на квартири в цьому будинку, вони отримали статус ВПО і отримують певні виплати держави. Ті люди, які знімали тут квартири, вони на цей статус претендувати, на жаль, не можуть, тому що вони зареєстровані в інших об'єктах майна. Це може бути і ті території, де вони не хочуть зараз жити. Після того, як відбулося влучання, президент Зеленський дав вказівку відновити цей будинок якнайшвидше. Основна проблема була – це проектно-кошторисна документація на цей будинок, оцінка збитків і так далі. Зараз вже є проектно-кошторисна документація, її досить довго розробляла місцева влада, там були багато питань до якості цієї документації, тому що не передбачені перегородки між квартирами і дуже багато іншого. Але оцінений цей будинок 86 мільйонів гривень. І вже є тендер, який буде, мені сказали в агентстві відновлення, пообіцяли визначено переможця, і до кінця року цей будинок буде виглядати як новий. Але цей будинок був аварійний до війни, і таких будинків тисячі, Бородянці, в Бучі і так далі. І, власне, мешканці дуже сумніваються, що його вдасться відновити правильно. В цьому є проблема. Але сподіваємося, що, власне, вибір давати людям нове житло, будувати на цьому місці нове житло чи відбудовувати будинок був у місцевої влади. Місцева влада вирішила його реконструювати. Тому будемо чекати відновлення до кінця року, як обіцяють в агентстві відновлення.
Так, будемо сподіватися на краще. Дуже дякуємо, що долучилися до ефіру.
Дякую.
Я нагадаю, що це була Ольга Василевська-Смаглюк, член комітету з питань фінансів, податкової та митної політики.